Урок шістдесят перший. Зайчикова хатка. Казка. Написала Наталя Забіла. Оселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Хатка луб'яна із кори дерева. Хатка крижана, ледяная, крига, лід. Оселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка у крижаній. Ось постукала в віконця тепла сонячна весна. І розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зітхати. Як я житиму без хати? Зараз зайця прожену й влізу в хатку луб'яну. Де вже зайчику малому суперечить хижаку? Суперечить, противоречить, хижак, хищник. Де вже зайчику малому суперечить хижаку? Довелось тікати з дому бідолашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату і в хатинці луб'яній оселилась, як в своїй. Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик-побігайчик, сльози річкою ллючи. Страшно в лісі уночі. Раптом, вдруг, раптом вовк іде до нього та й питає, що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо? Горе, лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Захисток, убежище, защита. Годі, годі, зайчик, плакать. Витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку. Зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Вовк гарчить. Ану, хвостата, забирайся звідсіля. А лисиця відмовля.
От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя. На шматочки роздеру, ще й на порох розітру. В пиль сотру, ще й на порох розітру. Вовк злякався, испугался, злякався та й тікати. А зайча пішло вночі знову захисту шукати, сльози річкою ллючи. Враз ведмідь іде до нього та й питає, що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Годі, зайчику, не плакать, витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Геть! Іди вон, геть! Загримав волохатий. Забирайся звідсіля. А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Як почув ведмідь цю мову, враз сховався у кущі. І побрів наш зайчик знову сльози річкою ллючи. Стріла зайчика собака. Розпитала, що та як. Годі, каже, годі плакать. Не боюсь я розбишак. Підійшла й вона до хати, загарчала. Геть, хвостата, забирайся звідсіля. А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Утекла й собака зразу, а зайчатко уночі знов побігло від образи, от обиды, від образи сльози річкою ллючи. Враз іде назустріч, навстрічу, назустріч півник, гострі шпори на ногах.
Що з тобою? Дуже дивно, очень удивительно, дуже дивно зайця бачити в сльозах. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Що ж, провчу я розбишаку. Де вже, півничку, тобі? Вовк, ведмідь і собака відступились в боротьбі. Отступили в борьбе. Ну, за мене не страшися. Сам побачиш. От ходім. Вийшли друзі на узлісся, на краешек леса. Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатин дім. Місяць виглянув з-за хмари. Півник крилами ударив. Годі спать, кукуріку, на чужім пуховику. Вмить лиса продерла очі. Хто там ходить по двору? От як скочу, як підскочу, на шматочки роздеру. Не злякався півник смілий, та на ганок, на крильцо, на ганок як стрибне, забирайся, поки ціла, не дратуй, не раздражай, не серди, не дратуй, гляди мене. Відкида лиса запори, бачить півник молодець. Гострий дзьоб, сталеві шпори, ще й червоний гребінець. Тут лиса аж закрутилась. Я хороша, я не зла, я з зайчатком не сварилась, по-сусідському жила. А сама мерщій, быстрее, мерщій на ганок та по східцях, по ступенькам, та по східцях, та у ліс. І зустрінув зайчик ранок, знов веселий, як колись. Сподобалась тобі казочка? Мені теж. А тепер повторюй за мною так само, як я. Подумай, як ми говоримо? Радісно? Сумно? З подивом? Почала лиса зітхати. Як я житиму без хати? Сумно. Ось постукала в віконця тепла сонячна весна. Радісно. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату. З подивом. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата.
Сумно. Молодець! Ти справжній актор. Настоящий. Ти справжній актор. А тепер пограємо у слова навпаки. Зима – літо. Весна – осінь. Бігати – стояти. Над – під. Повний – порожній. Солодкий – гіркий. Солодкий – кислий. Тато – син. Тато – матуся, ненька. Далеко – близько. Дякую, у тебе чудово виходить. Подивись на сторінки сімдесят вісім і сімдесят дев'ять і розкажи, у кого що є. Повторюй за мною. У зайця є хатка. У півня є шпори. У ведмедя є мед. У зайчика є хустинка, платочок. У зайчика є хустинка. У лисиці є хитрість. У півника є сміливість. Дякую. Давай разом подумаємо, що може бути далі у цій казці. Мабуть, півник і заєць стануть друзями. Можливо, півник стане жити разом з другом зайчиком. Може, вони завтра підуть вдвох грати. А може, ще запросять до себе собаку, вовка і ведмедя. А можливо, лисиця виправиться і справиться і попросить вибачення. Ти б їй повірив?